І наразі маємо прямий зв'язок зі Стамбулом. Там завершилася тристороння зустріч між Україною, США та Туреччиною. Валерія Пашко може розказати більше. Валерія, вітаю. Розкажи, будь ласка, детальніше.
Добрий день. Отже, справді, буквально кілька хвилин тому ми бачили, як дві делегації, три точніше, виходили із такої спеціальної кімнати, де відбувалися тристоронні переговори між Туреччиною, Україною та Вашингтоном та Америкою. І хочу трошки зазначити про те, хто був у делегаціях. Зокрема, представниками Туреччини були міністр закордонних справ, а також голова Національної розвідувальної служби. З боку Америки це був державний секретар Марко Рубіо і радник, власне, президента Трампа Кіт Келлог, який відповідає за питання України. І з боку нашої держави це був міністр закордонних справ, оборони та голова Офісу президента. Ми, на жаль, не знаємо зараз деталей, про що саме говорили, власне, сторони, тому що, як завжди, всі ці переговори відбуваються в закритому форматі, десь приблизно більш ніж годину дискутували три сторони. І знаємо, що незабаром мають розпочатися російсько-українські переговори і, власне, точного часу в нас зараз немає, але ми вже бачили деяких представників, зокрема заступника міністра закордонних справ Сергія Кислицю, який вже сюди прибув і буде брати участь у російсько-українських переговорах, тому що це різні делегації. Зараз брала участь делегація від України на вищому рівні, наступну буде брати участь на нижчому рівні. І, власне, України пріоритет – це припинення вогню обговорювати, сказав нам у коментарі речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий, і почуємо, що він нам ще сказав.
Пізніше сьогодні ми очікуємо, що відбудеться зустріч делегацій України та Росії. Президент України Володимир Зеленський вчора вирішив направити українську делегацію, навіть попри те, що від Росії прибули представники, чесно скажемо, низького рівня. Їхній мандат не до кінця зрозумілий, які рішення вони можуть ухвалювати. Українська делегація сьогодні зрозуміє на цій зустрічі, побачить, подивиться, що, власне, які рішення взагалі можуть ухвалювати російські представники. Для української делегації пріоритет номер один на порядку денному – це повне, безумовне, тривале припинення вогню. Саме це буде індикатором готовності росіян до конструктивної роботи. Україна готова до конструктивної роботи в Стамбулі.
Я хочу додати, що для української делегації сьогодні це вже друга зустріч, тому що зранку вони провели іще одну, повідомляють джерела Суспільного. І це були зустрічі із представниками США, Франції, Німеччини, а також Сполученого Королівства. Від США був Кіт Келлог, а від інших держав були радники із національної безпеки. Як зазначив Андрій Єрмак, власне, вже публічно повідомив про те, що координували позицію перед зустріччю із російською делегацією, щоб Між союзниками була спільна думка, скажімо, спільна позиція на цих перемовинах. Отже, ми очікуємо наступного раунду російсько-українських перемовин і знаємо, що деякі російські ресурси пишуть те, що нібито російська сторона не хоче представників Америки мати на цих перемовинах, чи то те, що з турецької сторони представник має тільки на частину переговорів прийти. То ми не підтверджуємо поки що інформацію. В українській делегації це не коментують, і тому тут не можемо нічого сказати, не можемо коментувати російські джерела. Студія.
Валерія, дякую тобі за подробиці. Валерія Пашко зі Стамбула була з нами наживо. Там завершилися тристоронні перемовини між Україною, США і Туреччиною.